Так, продовжуємо робити завдання на сторінці 20. Виберіть з наведених структурних формул формулу 2, 2, 3, 3 метил, октан. І відшуковуємо, да? Ну, 2, 2 одразу ми маємо бачити її, да? Тут одразу не, А не підходить, тому що 2, 2 нема. Тут одразу 2, 2, але 3 не підходить, да? Ну і В, да? Бачимо, що 1, 2, 3. 2, 2, 3, 3 метил. І рахуємо кількість 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Тобто номер 3 буде відповідь В. Так. Четверте завдання читаємо. Встановіть, чи є ізомери серед наведених сполук, вкажіть їх. Ну, як я вже казала, як ми встановлюємо ізомери, да, рахуємо кількість атомів. Рахуємо, все це алкани, тому кількість гідрогенів буде відповідати тобто загальній формулі, тому нам треба порахувати тільки кількість карбонів. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Це 11. Наступний. Раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Тобто це ізомери А і Б. Наступний раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Також ізомер. Раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Тобто всі вони ізомери. П'яте. Визначте, чи є серед наведених сполук гомологи, вкажіть їх. Ну, а гомологи, да, пригадуємо, хто такі гомологи. Гомологи – це ті, хто відрізняється на групу CH2. Звісно, якщо вони всі відповідають молекулярній формулі C11H24, в них не може бути жодного гомологу відносно один одного, да? Тому немає гомологів, пишемо п'яте.
І останнє треба скласти структурні формули, ісходячи із назв. Да? Так, як ми будемо складати формули? Навпаки, да? Ми читаємо 2-метилбутан. Значить, у нас має бути 4 атоми карбону. От ми їх малюємо, 4 атоми. 1, 2, 3 і 4. Потім бачимо, дивимось, да, що там, що в нас 2 метилбутан. Тобто біля другого атому у нас метильний радикал. Це H3. Все. І тепер додаємо, що атомів гідрогену. H3, тут що H, ну, можна тут отак, да, якщо комусь хочеться. H, отак можна, да? Гідрогени. Тобто, як вам більш подобається. Все, ми зробили структурну формулу 2 метилбутану. Наступне 2,3 диметилгексан. Так само, да? Малюємо ланцюжок із карбонів. Раз, два, три, 4, 5, 6. Да? Там гексан, тобто 6 атомів карбону. <clears throat> Біля другого і третього у нас буде метильні радикали. Раз, два. CH3, CH3. І потім все це з'єднуємо зв'язками і додаємо атоми гідрогену. Чому ми додаємо атоми гідрогену? І сходячи з того, що в алканах карбон має валентність 4, да?
Мама, а где эта машина?
Все.